Мій давній друже, мушу я з тобою розстатися надовго, жаль мені. З тобою звикла я ділитися журбою, повідать думки веселі і сумні. Тож при тобі, мій друже, давній вірний, пройшло життя дитяче моє. Як сяду при тобі я в час вечірній, багато спогадів тоді встає, картина повстає. Зібрався гурточок, провадить речі і співає гука. На клавішах твоїх швидкий гучний таночок. Чиясь весела виграва рука. Та хто це плаче там, в другій хатині? Чиє ридання стримане, тяжке, несила тугу крий такій малій дитині. Здавило серце почуття гірке. Чого я плакала тоді, чого ридала? Тоді ж кругом так весело було, ох, певно, лихо серцем почувала, що на мене, мов хмара, грізно йшло. Коли я смуток свій на струни клала, з'являлася ціла зграя красних мрій. Веселкою моя надія грала, далеко линув думок легкий рій. Розстаємося надовго ми з тобою, зостанешся ти в самоті німій, а я не матиму ділитися журбою. Прощай же, давній, друже любий мій.